Ну і теж не найкраща мапа для мене. Наліво точно не поїду, в місто мені нема сенсу їхати. Ну, то, то там от як пацюк стану і все, і буду стояти. Де тут ще мені стати? Там, там нема сенсу ніякого. Можна було б, в принципі, десь отут. Та якщо вони проїдуть нормально, то там мені гайки. Це буде дуже нудно. Подвійні дверцята такі. Буде прикольно, якщо я побачу, що от звідси арта стріляє, я такий пів. Нема арти. Там, ну, побачу. Так, раз, два. Можу, в принципі, зробити пару блайндів. Уть. Та ладно, я б його забрав. Ну, блін. А ну, тігрунька, давай, давай, давай. Давай, вилазь.
Коротше, направлення непогано я вибрав, хоча б настріляю. Та, блін, що ж йому так щастить, а? Дуже потненько. Ще й не засвітився. Ух. В принципі, тігр шотний, я можу на нього поїхати і забрати його. Але ось КВ других я прям боюсь. Падлюка. Блін, я там Кромвеля не бачу. Допомогти ніяк. КВ два ще в зводі. Та, до речі, так цікаво кудись поїхала. Треба їхати забирати цього тігра.
Цікаво ще, де їх ось, ось ця басота. Як мені виїхати на тігра? Що по прямій мене побачать. А так він може рентгеном мене просвітити. Треба забрати тігра швидко і допомагати тій ПТшці. Ага, а де ж тігр тоді? Дуже цікаво. Та бляха-муха. Да. Да, да, да. Бляха-муха. Ще без командира. Ніфіга не бачу нікого. Вони вдвох на захоплення стали. Втрьох на захоплення. Я нікого не побачу. Ай, шкода, бляха-муха. Да. тридцять особистих бойових завдань для ПТ САУ. Нагороди, медаль зразкове виконання ПТ САУ третього ступеня. Окей, дуже дякую. А, майстра дало. Блін, як шкода, що поразка, а? Блін, дуже шкода. Так, у мене взагалі запис стріму йде? Йде. Що там у мене?
Блін, дуже шкода. Як настріляв? Ну, в порівнянні, да? Угу. Реально непогано. Цей тігр мені все наламав. Я сподівався, що він там так само стоїть, я б йому в жопку ляп, приїхав би в інше місце, я б через труби бачив би кавешок, їх би ще не стріляв. Проблеми для мене були б тільки от ті дві ПТшки. Ну, кавешки, да, якщо влучить, то там ваншот.